Всім привіт! Це Мотостор і на відео два трактора заводу Hanwo. Праворуч на відео трактор Hanwo або Kentavr H п'ятсот чотири C C U. Ліворуч великий трактор Hanwo або Kentavr п'ятсот чотири B C C U. Один трактор коштує сімнадцять шістсот, інший коштує дванадцять дев'ятсот. Обидва трактори є в наявності, обидва трактори готові до продажу в мережі магазинів Мотостор. Ціни ви почули, гарантія два роки, послуга підмінний трактор. Але ви дуже просили поставити ці два трактора поруч. Дивіться, ось це менший трактор, ось це більший трактор. Передні колеса у меншого трактора вісім і три на двадцять, передні колеса у більшого трактора вісім і три на двадцять чотири. Передній міст у меншого трактора виглядає ось так. Передній міст у більшого трактора виглядає ось так. Коробка перемикання швидкостей у трактора більшого має чотири передачі, три діапазони. У меншого трактора має чотири передачі, два діапазони. Двигун у Кентавра H п'ятсот чотири заводу Кванчай, модель, е, сорок один нуль два. У Кентавра меншого двигун К М чотириста дев'яносто п'ять. Не зупиняюсь на технічних характеристиках дуже детально, тому що є для цього і окремі відео, і є окремі огляди, і, звісно, є сайт мотостор крапка ком крапка ю а, де є всі технічні характеристики. Позаду у меншого трактора колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, у більшого трактора одинадцять на тридцять два. І одразу вам показую ось так, щоб було видно, наскільки більший. Задній міст і три точка меншого трактора ось так виглядає. Задній міст і три точка більшого трактора ось так виглядає. Ці два трактора дійсно між собою ніколи не були і не будуть конкурентами. Так, це дві п'ятидесятки, але ви бачите, наскільки один трактор більший від іншого. Також по передній частині показую, наскільки один трактор більший від іншого, щоб ви розуміли. Вага Кентавра H п'ятсот чотири C C U понад дві тисячі триста кілограмів, Кентавра H п'ятсот чотири B C C U понад три тисячі сто кілограмів. Ціна ще раз дванадцять дев'ятсот, ціна сімнадцять шістсот. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Дзвоніть, замовляйте і ніколи не пожалкуєте про свій вибір.